Вітаю! В цьому відео я вам покажу, як просто додати новий фіскальний номер в ПРРО ВебЧек. Для цього запускаємо програму налаштування ПРРО, вводимо PIN, це 2021, і натискаємо Новий ПРРО. Тепер вводимо ПІБ оператора, це у нас буде оператор 1. Важливо, в імені оператора не повинно бути спецсимволів на кшталт апострофів або лапок. І вводимо його ІНН. Пробираємо ключ. Сертифікат цього ключа повинен бути зареєстрований в кабінеті платника заявкою 5 ПРРО. Як це зробити, можна побачити в попередньому відео на каналі. І вводимо пароль ключа. Натискаємо завантаження даних. ПРРО запропонує нам завантажити сертифікат від ключа. Підтверджуємо. Обираємо потрібний нам фіскальний номер. І натискаємо Створити. Готово. Наш ПРРО створений. Якщо потрібно додати ще одного оператора, це можете зробити в меню «Оператори». Ось тут. Але перед цим потрібно завантажити сертифікат ключа другого оператора по кнопці «Сертифікат». Для цього обираємо ключ, вводимо його пароль, натискаємо «Перевірити». Завантажуємо його сертифікат. Тепер переходимо в меню «Оператори», меню і «Додати оператора». Назвемо його оператор 2 і задамо йому ІНН, наприклад, такий. Обираємо ключ і вводимо його пароль.
Це оператор у нас доданий. Зауважу, ПРРО отримує резервні номери для роботи в офлайн режимі під оператором, який стоїть першим у списку. Тому потрібно слідкувати за тим, щоб у першого оператора в списку завжди був діючий сертифікат, інакше ПРРО використає резервні номери і не зможе отримувати нові. Дякую за увагу!